Всім привіт! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні ми з вами поговоримо про п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. А саме поговоримо про різновиди монети, тираж монети, вартість монет в залежності від різновиду. Все це та багато іншого у сьогоднішньому моєму огляді. Тому, друзі, з вас, як завжди, лайк, підписка, підтримка каналу, обов'язково коментар по можливості, а з мене для вас нові та цікаві відео. Тож, підписуйтесь та получайте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Давайте з вами зразу про тираж поговоримо. Тираж даних монет по всіх відомих джерелах складає дев'ятсот тисяч примірників. Но для цієї монети, а саме дев'яносто п'ятого року, яка вважається і обіговою, і розмінною, це є досить невеликий тираж. Тому що для обігових і розмінних монет тираж складає в середньому більше мільйона, а то й доходить до десяти мільйонів примірників. Тому дев'ятсот тисяч тираж є зовсім невеликий. Враховуючи те, що монета ще й дев'яносто п'ятого року, де вже вона пошкоджено їх і фізично, і природньо багато, тому монета вже відноситься до більш рідкісних монет України. Тому, кому ще повезе зустріти її в обігу, тому, можна сказати, трошки пощастить. Хочу вам також сказати, що її в обігу ще досить часто зустрічатися, тому шукайте, особливо в старих копілках, вони теж попадаються. Ось ця монета з крупним гуртом мені дали на здачу в одному з супермаркетів нашого міста, тому вони ще в обігу, можу сказати, що точно є. Щодо вартості монет, то саме в більш-менш кращих станах монета коштує від двадцяти до тридцяти гривень за штуку, в більш гірших від п'ятнадцяти гривень за монету. Но бувають і винятки, коли попадаються монети ще з штемпельним блиском або в більш-менш від-, відмінному стані, то такі монети можна придбати від сорока і п'ятдесяти гривень за монету. Но бувають і, звичайно, у нас дорогі примірники. Саме ми бачимо по каталогу І Т К, у нас відомий один варіант монети, тобто аверс у всіх монет одинаковий, на нього звертати увагу не потрібно. Но щоб від, е, розрізнити більш дорогий різновид, гурт, ми можемо це зробити, звичайно, по гурту монети. Е, рядові монети у нас є такі різновиди, як один А Е Е М і один А Е К.
Вони всі виготовлені з світлої латуні, і їхня вартість, як я вже казав, від п'ятнадцяти до двадцяти гривень на даний час. Як же їх розрізнити, що вони собою являють? Ось у мене вони є, ці дві монети, а саме один А Е М і один А Е К. Ми їх розрізняємо по гурту монети. Бачимо, один А Е М це у нас є дрібний гурт, він у нас є зліва, і великий гурт у нас є справа один А Е К. Ось так вони виглядають. Нагадую, що е, великий гурт має сім насічок, а дрібний шістнадцять. Серед дорожчих, забігаю наперед, середній гурт має не сім, а вісім насічок. Така монета буде коштувати від двохсот доларів. І, звичайно, монета з гладким гуртом, тобто без насічок, теж буде коштувати від двохсот доларів. Також, як розрізнити рядову монету? Як ми вже казали, аверс усіх монет одинаковий, а на реверсі у нас під буквою, вірніше над буквою А є тоненька лінія. І сьомий, восьмий і перший грони у нас ягід не притуляються до вінка по колу. Ось зараз чітко видно. Тобто отак відрізняються дуже прості оці самі дешеві різновиди з п'ятдесяти копійок дев'яносто п'ятого року. Інші дорогі, я думаю, ви зрозуміли. Зразу дивимося на реверс монети і шукаємо більш дорогі монети. І, звичайно, по каталогу І Т К до дорожчих відносяться всі монети, які не в рідному металі. Тобто, якщо вони не світлої латуні, а з перечислених вище металів, то такі монети теж, як ви бачите, справа від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів. Ну, на даний час, я думаю, це двісті доларів критих. Ось можете собі зробити на заміточку. Ну, хочу сказати, що вони попадаються дуже рідко і їх дуже рідко можна знайти. Тому, друзі, як завжди, підтримка каналу, коментар, лайк, підписка, а з мене для вас будуть нові та пізнавальні відео. І пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!